Огнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на землі наші, на народ наш стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою, земель наших, родів наших у владі нашій спопеляти. Огоню світлий красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як тішний піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій, він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство незліченні огню силою свою могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських. Прийди, огню, прияви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огню, славоспівом своїм, се Перун приніс тебе з неба блискавицею. Тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Слава Огонь, Масурія ви. Огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо свара, яко внуці воява. Огонь веле слава, замунь нене сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь Люде яра, люде персти воява, рода славишеня, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь словена до рая, басурже донава, Сварог огонь, огонь, огонь Веле слава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величає, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличмо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш. Ти бо найкращий жрець серед нас, і ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю прочищаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний, у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші. Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь. Розгоряйся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна. Огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбоже. Дану та Водана закликає прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, в воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв з земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю нашу рідною, народ наш, України Руси православної, на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані, слава Водану, слава. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами, многими багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і вберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави світлої, бо без неї податок і благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам світлим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Руси, слава. Дана світ не нема коша. Дана свідговія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили, отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровну пожертву нашу, яка у сваргу лине. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо.
Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти є повічно могутній, всепереможний Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава! О, слава Сварга, Русь Стрибог, він світ рід Орія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа рід Орія. Свамир слава реко. Русь Стрибо, він яс бережа наша, він білова рід наша, Майя Марая наша, Стрибо Велеслава. Слава Стрибогу, слава! Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників, лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, родів наших у владі нашій. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огоню, слава та сила Руси. Слава огонь, рід рекоша.
Огонь Бог Руси, там руштіяма, огонь ватра єси, огонь я свамир, огонь Сурія мир. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів, у Всевишньому триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, і доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, Бог огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огеню басурів душ наших, спопели всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню, слава! <clears throat> Тож на цьому вогнеслава світла завершується. Однак залишається з нами, бо як то вже звиклося в часі війни, то ми робимо ще після вогнеслави ще два коротких обряди. Так, на 6-8 хвилиночок. Однак це дуже важне, то зараз будемо робити славу Перуну. Бо Перун все батько наш, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І батько наш Перун, і сила його – це честь і справедливість, доблесть, суд і правда. Силами своїми він воїнів наших наділяє, воїнів наших благословляє, воїнів наших захищає. Ну а загиблих воїнів наших до полку свого небесного Перунового забирає. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну.